Привіт, з вами я, Сабадах Святослав і Назар Вітошинський. Ми нині будемо знімати Контра Сіті. Я брат Володі Сабадаха. Він був знімав з моєї сторінки, але тепер я хочу трохи пограти свої сторінки, і щоб Назар познімав. Ну, нині вийшла обнова про карту нова. Ну, це не нова карта, просто обновили її, добавили там дещо. І якийсь новий костюм був, теж виданий. Ну, зараз. Костюм називається Водний воїн. Лотний воїн. І ще оновилось Назар якийсь костюм, який називається Кислотний воїн. О, цей костюм якраз, да. Цей костюм якраз. До нього є м'ясоруб, якийсь і провокатор. До нього додається, коли ти купиш. За 168 голосів. Я дуже радий цій обнові.
Йдемо далі на
Ми зараз йдемо кожен сам за себе, зона С. Зона З. Що? Угу. Вибачайте, якщо ми щось будемо таке говорити, не договорювати. Мій брат просто зараз не може знімати, і я знімаю. Я дуже хотів цього знімати, і цей день настав. Дуже ще хотів обнову, але не вийшла обнова карти, просто була... А? І Назар дуже хотів, щоб я був з ним. Знімав нас тільки за тебе. Так хотів обнову, що не знаю що. Тепер Пікромага розбанили. Він вже грає. Мій брат вчора був з ним грав із Назаром, з Пікромагом. Його вже розбанили. Так ненавижу того зонга.
Я хочу, щоб вийшли ще нормальні оружки. Ну і я хочу, щоб вийшло не окрім Павліка, гадюки, щось таке, знаєте, гарне, окрім тролейбузіна, хочу щось таке сильніше, ніж тролейбузін. Я хочу ще крутіше щось, знаєш. Ай. Ми хочемо, щоб ви постійно нам клали лайки, підписувались на канал. Ми дуже любимо своїх підписчиків. Просто обожаємо. Хто хоче з нами грати на якомусь стрімі або з нами знімати, давайте лишайте свій скайп в коментарях. І про що ми ще хочемо дізнатися? Ми так не дізналися, як можна знімати на весь екран. Нам поки що ще ніхто не написав в коментарях. Але ми дуже хочемо дізнатися, як знімати на весь екран. Я б дуже хотів знімати на весь екран. Коротше, і ще була якась обнова, але її вже нема. Був Павлік, був як то, В'юга, Льодовик, ну і все вроді би. Да? І знов придумали костюм Діда Мороза, але він вже був на Новий рік, шапка була за гривню. Але я не встиг купити, бо сам щось не знав чого. Назар встиг купити, але він має інакшу шапку. Бо він просто хотів собі купити. Угу. Я би хотів. І ще вроді би в зоні С придумали якийсь новий баг, да, Назік? Ну, якийсь прохід. І так, я собі зараз хочу купити гадюку. Колись хотів Павліка купити, коли це була обнова, але цієї обнови вже, на жаль, нема. Без гадюки. Зараз складаю на гадюку. Я не розумію, чому гадюка подорожала. Вона колись була 750, а тепер 800. А і ще знижки були, оновилися знижки.
Там знижки були
Знижки були на зброї там. Як то? Я купив собі сибіряк, я дуже хотів сибіряка. Сибіряк був за 650, бо було. Мій брат Володя теж хотів собі сибіряк, я йому допоміг наскладати. Він хотів мені допомогти наскладати на Павліка. Але Павлік вже вийшла обнова, я так хотів Павліка. Навіть передати не можу, як я хотів Павліка.
Він, коротше, однокласник Павло весь багато. Павло
Я був грав на якомусь аккаунті, там, коротше, був Павлік. З Павліка вбив одного зомбі-боса. І що ще вам сказати? І що ще треба, щоб вони в коментарях нам написали? Ну, свій скайп, хто хоче з нами зіграти. І ми ще не ніхто нам ще не написав, як на цілий екран грати. Будь ласка, напишіть в коментарях. Ще є такий баг, брат мій знав. І я не знаю, чи я до нього ще запригну. Дуже кльовий баг. Я би хотів, щоб ми зараз з тобою вийшли, і я би їм показав цей баг. Але зайшли на кожний сам за себе. Та, той баг. Це баг дуже кльовий. Зомбі можна дуже легко вбивати. Ти виходиш? Давай виходимо і йдемо я баг. Коротше, ну баг дуже кльовий. Дуже. Я би хотів цього баха, не знаю скільки, але... Ну, цей баг і буде. І ще я дивився відео, якийсь такий баг, що можна там ходити на дротах, що тебе взагалі зомбі. Може, це читерство, не знаю. Але
Я пробував.
Назік, чуєш, там, коротше, писав Пікромах, був, я бачив новини в контактах, що читери мішають іграти.
Думаєш, я не заходив ніде, я не заходив ні разу на
І, коротше, там була така фотка, що стояв, ну, пацан, що...
А я бачу вчора.
Стояв пацан, що як то, стояв і не міг взагалі рухатись. Ми з Назаром дуже не любимо читерів. Ми з Назаром ловимо читерів. Фоткаємо їх і ще ж викладаємо на, як то називається, Назік? На форму викладаємо їх. Бо не можна. І наші цих читерів придумали. Просто так нечесно. Качаєш чити, і той, що хоче, собі робить. А той немає читів і не знає, як їх скачати. Тому і їх баняють.
У мене
Вот в мене був друг.
Ну,
Назара був друг.
а підписники
Він скачав чит і мене послав, так?
я не
Ну, тебе Назара послав.
а тепер перезвоню і каже, що його забанили.
Тепер перезвонить і каже, що його забанили.
Каже, що
І в мого брата теж були забанені.